Російські військові атакували Одесу дронами-камікадзе. Загинула людина, зруйновані будівлі, на місці влучання зайнялася пожежа. Ремонтний батальйон. Військовослужбовці одеської бригади відновлюють техніку з поля бою. Новий вольєр для білих левів та меморіальна табличка першому директору. Одеський зоопарк відсвяткував своє сторіччя.
Російські військові атакували Одесу дронами камікадзе. Один з них українські сили протиповітряної оборони збили над морем. Близько 2:30 в Одесі пролунав вибух. Через 10 хвилин в місті та області було оголошено сигнал повітряної тривоги. В небі над центром люди бачили, як пролітали дрони, а у всьому місті можна було почути роботу ППО. За результатами атаки одна людина загинула, було пошкоджено адмінбудівлю. Також мер міста Геннадій Труханов повідомив, що руйнувань зазнали 4 житлових будинки.
У меня, получается, все пластиковое окно, все потрескалось, все пакеты. Телевизор упал, свет, ну, уже вроде появился свет. Вот, полностью. Все трещины полностью повылетало, все тут и так он старое, вот смотрите у людей, посмотрите.
И подъезд.
Мы понимаем, что мы живем в таком районе, но так успокоились немножко, что Одессу не трогают, а тем не менее, не все так просто.
Була сирена і були постріли, і я подумала, що це, ну, думаю, це наші ПВОшники стріляють, куди вони стріляють, чого вони стріляють. Ось, а потім був цей вибух, відчула сильну, дуже, дуже сильний удар по затилку. Ну, та й все. Вийшла з кухні і не знаю, що далі робити. Потім пішла на балкон, дивлюся, дим. З-під мого балкону клуби диму. Думаю, боже, що це таке? А потім, коли розібралася, це будинок навпроти. У нас в домі нічого не пострадало. У всіх окна на місці. Ні, все добре, все добре.
Внаслідок атаки було зруйновано адмінбудівлю в припортовій зоні. В неї послідовно влучили два дрони. Виникла пожежа загальною площею 350 квадратних метрів.
Сьогодні Одесу було атаковано дронами камікадзе іранського виробництва типу «Шахід-136». Два дрони влучили в адміністративну будівлю в припортовій зоні, тобто напрямок зрозумілий.
Один дрон було збито над морем. Внаслідок влучання в будівлі сталося руйнування і масштабна пожежа на площі близько 350 квадратних метрів. Ще триває боротьба з вогнем. Наразі відомо про одну загиблу жінку.
Зараз ми перебуваємо на автозаправці на Люстдорфській дорозі 174. Приблизно о 15-й годині тут стався вибух.
За інформацією прес-служби облуправління Нацполіції, загинув працівник підрядної організації. Він проводив зварювальні роботи на території АЗС. За інформацією слідчих, чоловік порушив правила безпеки, внаслідок чого й стався вибух. На місці події працюють рятувальники.
Слышим взрыв, смотрим. Ну, окно было открыто, почувствовали запах газа. Смотрим, немного начал распространяться дым. Изначально думали, что машина, но вышло, оказалось, что не машина, взорвался сам газ. Был дым, не особо высокий, потом он распространился очень много, дошло до балконов, начало сильно вонять. Звук был, ну, не скажу, что прям громкий.
Максим механік. Зараз він готує свою БМП. На стоянці кілька днів та готується до нового бойового виходу.
Їздили на маневри туди, де наступлення було. Закипіли, ну виїхали. Наводчик водою поливав радіатор, і ми виїхали під обстрілами. Коробку робимо, заклинила коробка на бойовому завданні. Міняємо коробку, поміняли коробку, зараз заливаємо масла, ставимо трубки і все, і виїжджаємо заново.
Дивимося, ну, теж воно. Гільзи випадають, заставляється, що я, щоб башня сама не крутилась, от вона сама крутиться. Заставляється, крутиться, пушка не піднімається, сама не опускається.
А це Білий. Його техніка теж виїжджала з-під обстрілів. Тепер перевіряє її працездатність.
Якщо чоловік, механік або командир дивиться за машиною, кожен день дивиться там масло, вода, треба, щоб поремонтувати, поміняти. Техніка їздить. Хто не дивиться, техніка не їздить. Да, от що в нас полетіло вон в машині, подшипник розсипався, то таке. От зараз заміна, поміняли це все.
Уся техніка в цьому цеху приїхала з поля бою і потребує відновлення. Один з тих, хто цим займається – Денис.
Армія – це є великий єдиний організм, як наш з вами. І від ремонтників дуже багато чого залежить. Якщо ми не відремонтуємо, якщо ми не поїдемо, не прокачаємо, не помажемо, воно не стрельне. Тут хлопці сплять по 2 години, коли не сплять взагалі.
І ремонтують, крутять цілий день той мазуті в тому всьому. Ну, це, я вам хочу сказати, така собі романтика. Ну, нам по кайфу.
До повномасштабної війни Денис в армії не служив, ремонтував цивільні автівки. Працювати з військовою технікою довелося вчитися з нуля. Вдома на чоловіка чекають четверо дітей.
Усі перемоги наших хлопців, коли вони йдуть вперед, вони не бувають гладко і без поломок, і без того. А руки, ну, майже як я вже спеціаліст вважаю в своїй справі, ну, такі руки потрібні ще тут. Буде час, ми переможемо, буду вдома і весь час буду приділяти і жінки, і дітям. А зараз в мене є мої бойові побратими, і я їм нужен тут.
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини.
В Одесі відкрили гуманітарний штаб для переселенців з Луганщини. Він розташований на Катерининській, 32. Відсьогодні там почали видавати гуманітарні набори. Також можуть надати допомогу з пошуком житла, роботи та стосовно юридичних питань.
Найчастіше за отриманням гуманітарної допомоги, спитати, де можна і коли отримати допомогу. Це ми перший раз будемо видавати цю допомогу, і ось люди отримають, і тоді будемо далі питати, що ще треба. Ми будемо тоді адміністрації доводити питання людей. Ми коли обдзвонювали за гуманітарну допомогу, за сьогоднішній захід наш, люди дуже були раді, що земляки, їм хочеться пообщатися зі своїми.
Серед волонтерів у штабі працюють і переселенці з зони активних бойових дій.
18 марта в нашу пятиэтажку со стороны, ну, не буду казать откуда, попали три ракеты. Рядом стоящий подъезд две. Был ужасный пожар. Через 4 месяца после того, как я выехала, и мне удалось там созвониться с соседями, як сказати, люди дуже помінялись. З української мови сразу перейшли на російську. Сразу, моментально. І люди бояться, чувствуют.
Втрати російських військ станом на 23 вересня. Особовий склад – близько 56 тисяч 60 осіб. Танки – 2254 одиниці, бойові броньовані машини – 4796 одиниць, 1355 артилерійських систем, 326 реактивних систем залпового вогню, 170 засобів протиповітряної оборони, 254 літаки, 950 безпілотних літальних апаратів, 219 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3659 одиниць, спеціальна техніка – 126 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 240 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Володимир Кузьмін та Бажена Турчина – чемпіони України, Європи та світу з бальних танців. У парі вони почали працювати із 10 травня. Разом готувалися поїхати на міжнародний турнір до Польщі.
Ми були знайомі багато років до цього, та ми гадали, що так станеться, бо наші партнери поїхали до інших країн, а ми залишилися в Україні.
Усе літо пара тренувалася. Потрібно було звикнути один до одного, відточити майстерність та вивчити нові композиції.
Ми танцюємо європейську програму, це повільний вальс, танго, віденський вальс, фокстрот та квікстеп, тобто 5 танців. Ми хотіли поїхати та представити нашу країну на доброму рівні.
Потрапити на турнір у Польщі спортсмени так і не змогли. Володимира Кузьміна не включили до складу національної збірної України зі спортивних танців на 2022 рік. Через це він не може виїхати за кордон.
Влітку ми дізналися про це змагання, готувалися, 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 готувалися. Нам казали, що буде відповідь завтра, післязавтра, в понеділок, в п'ятницю. І таким чином завтра ми повинні були танцювати це змагання, але ми нікуди не їдемо.
Склад національної збірної зі спортивних танців затверджує Міністерство молоді та спорту України. Аби туди потрапити, необхідно бути призером всеукраїнських та міжнародних конкурсів, пояснює адвокатка танцівників Інга Кординовська.
Ми подали скріни з міжнародних баз про те, що про всі перемоги. І відповідь була теж наступна, що нічого не знаємо. Ніхто, ну, тобто ця пара не поїде. Чекайте офіційну відповідь від міністерства. Тобто мій адвокатський запит у них лежить, відповідь я досі чекаю, але виникає дуже багато запитань, власне, до критерію відбору, тому що за якими критеріями відбирали, якщо дійсно є на всі папери, всі досягнення міжнародні на всеукраїнському рівні, їх нехтують.
Інга Кординовська додала, що має намір відстоювати права танцівників у суді. Наразі Суспільне звернулося за коментарем та відправило запит до Міністерства молоді та спорту України. Там запевнили, що інформацію нададуть найближчим часом. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Ось так, з погашення марки почалося святкування сторіччя Одеського зоопарку. Відкрили також і табличку на честь першого директора закладу Генріха Бейзерта та презентували новий вольєр для білих левів з Харкова. З 9 до 12 ранку вхід для відвідувачів зоопарку був вільний. Для дітей працювали атракціони та інші забавки.
Нравится. Что нам нравится?
Белые тигры.
<laughs> Белые тигры нравятся, и да все животные нравятся, да?
Да.
Я желаю, чтобы этот зоопарк еще больше расширялся, чтобы у нас было больше животных, больше места для животных.
По-перше, дуже подобається, що такі зміни у зоопарку, дуже гарно все зробили. Немає того запаху, що був раніше. Я так згадую, коли була маленька, приходила до зоопарку. Заходили із мамою, і була тільки така одна тропка, по якій ми йшли туди назад, все. Подивилися бистренько, там 5 хвилинок животних та й тварин, та й все. А зараз є де розгулятися.
В зоопарк мы ходим не очень часто, но мы очень любим животных и кормим их, и очень бы хотели кого-то из них в себе.
Наразі у зоопарку проживають 1560 тварин 252 видів. Найстарша слониха Венді, їй 43 роки.
Это не значит, что она старая, она еще довольно-таки такая моложавая. Ну, на человеческий возраст это примерно как где-то 50-55 лет. То есть, ну, можно сказать, молодая. Она попала в Одесский зоопарк из чехословацкого цирка в возрасте 3 лет. Хотя она была поймана в те времена в Индии, в джунглях. Это дикорожденная.
Біля ринку Привоз Одеський зоопарк розташований з 1937 року. З тих пір його територія збільшилася удвічі. З 2019-го у зоопарку триває реконструкція, яка призупинилася через повномасштабну війну. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на вихідні 24-25 вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 10 до 13 вночі та від 15 до 19 градусів вдень. В Одесі ясна погода, температура повітря вночі 9-12 градусів тепла, вдень 16-18 із позначкою плюс.